Окрім виробництва зошитів і майонезу, бровари славляться ще й виробництвом чудового взуття. Отже, якщо вас цікавить сам процес виготовлення чобітків від сировини до готової продукції, то цей сюжет саме для вас. Історія фабрики досить цікава і бере свій початок ще за радянських часів, хоча під маркою «Бістфор» відома українському споживачу біля дванадцяти років. І якщо раніше вона спеціалізувалася лише на виготовленні чоловічого взуття, то зараз фабрика розвивається і збільшує свої виробничі оберти.
Всі, хто купує нашу продукцію, майже всі, це в межах України, це магазини, це великі сеті, і метросеть, і Ашан-сеть, і Реал. Різні люди, які купують взуття і продають його на ринках або в особисто в своїх магазинах. В багатьох магазинах ви можете на цей час зустріти Бістфор взуття. Воно досить відоме для чоловіків. Вже п'ять років ми виробляємо ще взуття підліткове і трошки жіночого.
Отже, все починається з закройного цеху, де з величезних листів сировини вирізаються деталі верхньої і внутрішньої частини взуття. Для цього використовуються лише натуральні матеріали, такі як натуральна шкіра і хутро. Далі деталі зшиваються, таким чином відбувається заготовлення верхньої частини черевика. Металевими деталями займаються тесляри, які за допомогою машин кріплять їх до шкіри. Далі верхня частина взуття затягується на колодку. Цей процес відбувається вручну. Після того, як черевичок прийняв форму колодки, до нього за допомогою преса кріпиться підошва, яка заздалегідь обробляється хімічними речовинами, а також просочується клеєм. І фініш – взуття фарбується, фоскується і полірується, аби мати товарний вигляд. Далі укладається в коробки і відправляється в регіони нашої країни.
Мені подобається наше взуття, мені подобається прагнення до кращого в нашій роботі. Мені подобається, що ми маємо куди можна розвиватись.
Тож ми бажаємо Бістфору здійснення їхніх мрій. Сподіваємося, що колись про броварську фабрику говоритимуть не тільки в Україні. Аліна Мазур спеціально для афіші «Бровари».